О, ще нам, браття українці, усміх.
О, Софія, Марко. О, там вже хтось п'є шампанське.
Це теж голова болить, Софія.
А Мурчик на гірці. Наші доходять, тут шикарні краєвиди.
Зараз почне.
Що зараз буде?
Перша таблетка допоможе, по-друге, ми зійдемо в долину, там вже тут будемо.
Ох, які красоти. Які красоти. Софія, посміхайся, ти на Говерлі. Хто там? Доїжджаючий, доходящий.
То до мене. Йо-моє!
Де мовчик?
А Мурчик є тут. О. О.
Вийш наверх, там будеш панораму робити.
О.
А Мурчик знайшов свою другу половинку. А ні, то теж хлопчик, здається.